Вітаю вас, мої помічники! Ми продовжуємо знайомитися з Україною і сьогодні поговоримо про українські страви. Кожна країна має свої національні блюда. Італія – піцу, Узбекистан – плов, Японія – суші, Грузія – шашлик, Америка – гамбургер. На Україні кожна область має свої національні блюда. Тому сьогодні я хочу перевірити, чи зможете ви відрізнити українські страви від страв інших країн. Борщ. До якої національної кухні він відноситься? Так, борщ – це національна українська кухня. Холодець. А це страва якої кухні? Молодці! Це теж національна українська страва. Галушки. Це до якої кухні відноситься? Вірно, це національна страва Полтавської області. Голубці – це блюдо якої національної кухні? Так, це нематеріальна спадщина України. Вареники до якої кухні належать? Так, це українська кухня, і вона притаманна Кіровоградщині. А сало, як ти думаєш, до якої кухні належить? Звичайно, це українська кухня. Який же українець не полюбляє сало? Деруни, як ти думаєш, це яка кухня? Так, це українська кухня. Це національне блюдо Житомирської області. Узвар до якої кухні належить? Узвар – це також українська кухня, одне із блюд різдвяного стола. Піца – це блюдо якої кухні? Звичайно, це італійська кухня. Суші до якої національної кухні відносяться? Так, суші – це національна японська кухня.
Чизбургер до якої кухні належить? Так, це національна кухня Америки. Фуагра. А це, як ви думаєте, належить до української кухні? Звичайно, це французька кухня. Спагетті належить до української кухні? Ні, спагетті – це італійська кухня. Плов – це українська кухня? Плов – це узбекська національна кухня. Шашлик – це українська кухня? Ні, шашлик – це грузинська кухня. До якої кухні належить напій Кока-Кола? Кока-Кола – це напій американської кухні.